Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас... Що ж у нас сьогодні? Сьогодні у нас жовтень. Жовтень, тридцяте жовтня, двадцять четвертий рік. Підписка, вподобайка. Хто у нас ще не підписаний, підпишіться, а то передивитесь відео і забудетесь підписатися. А потім будете шукати дуже довго наш канал. Так, також відразу поставте вподобайку. Можете відразу прокоментувати, написати «Я почав дивитися» і все. І це буде поширювати наше відео, і буде більше людей дивитися про українських виробників. Буде у нас сьогодні огляд такий, як всі помітили, два дукати. Два дукати. Зробимо огляд по дукатам. Що з ними, що як не як. Ось один дукат бачимо сімнадцятого року випуску. Інший дукат у нас бачимо двадцять другого року випуску, але придбаний він в двадцять четвертому. Ну, про цей дукат ще нема що говорити. сімнадцятого року дукат. Відмінна машина, працює дуже добре, шикарно можна сказати. Є якісь нюанси там у нас були. Ну, як виявилося, вони не тільки в нас, але про це завод не знає нічого. Або, або робить вигляд, як нас завжди, що не знають, або знають. Ну, нюанс відразу, тому що не буду наговарювати, бо у нас крило ось це праве, трошки йде завжди ось так. Трошки ця сторона середина піднімається, ця опускається. Тобто нерівномірність трошки є така у нас. Якщо робити не глибоко, в принципі, воно, якщо по поверхні єлі-єлі робити, воно це непомітно. Як тільки трошки заглибиш на п'ять-сім сантиметрів, відразу ось так воно, воно навіть стоїть у нас, бачимо. Все в нас виставлено вже, це вже в нас техніка на зберігання. Ми як вирішуємо? Сюди такий, хто бачив, вже багато хто бачив, брусочок підставляємо і крило воно як прижимає, воно не дає йому вивертатися. Хоча воно на катку повинно стояти рівно. Звертались ми на завод, і завод каже, що це в нас унікальний випадок, але, але як виявилось, коли спілкуєшся з людьми, які мені дзвонили, які по нашим рекомендаціям придбали і потім, може, можливо, і жалкують.
Ось такі нові дукати. Кажуть, що в них теж є така проблема. Тільки в них навпаки, ось так. І туди вже нічого не підставиш. Ну, вибачайте, я ж не винен. Я розповідав про своє, про... Ну, машина, от якби вона була погана, в нас би не стояв тут, повірте, ще один новенький. Тож машина працює. Що? Що ми бачимо? Розібрали ми. Розібрали ми, тому що за скільки років, виходить за чотири, три, сім років, вирішили трошки розібрати, бо з'явились люфти. Верхня втулка нормальна, нижня втулка розбило повністю. Ще відразу скажу, така цікавинка, бо забудуся. Виходить такий нюанс, що виявляється в поставщиків, або, як сказати, в прямих представників від Дукату, лозівські машини, простіше, дешевше купити запчастини, чим на заводі. Я хотів, такий хитрий був, ну, зв'язок у мене з'явився, з, начебто з заводом, так сказати. <clears throat> Спілкувалися ми, все добре, приємні люди, поспілкуватися, кажуть, що вони прислухаються, будуть вирішувати наші проблеми, будуть дивитися. Ну, побачимо, як одне діло говорити, друге діло робити, побачимо, як це все буде вирішуватися. Говорив, говорив, забувся, про що говорив. Так, втулку показав, вибило, за скільки років. Е, ну, є такий нюанс, знаєте, як я казав уже колись відео, хто спостерігає, з дуру можна і кое-що зламати. Да, оте саме. Отак і в нас вийшло. Працювали ми з цим агрегатом дуже довго, е, рахуйте, шість років. І нічого, ніяких нюансів не було. Потім з'явився в нас такий дурбецел трактор John Deere. Ну, як завжди, ось перервали, одірвали крило, пішли, почало воно тріщати, тут ось тріснуто, вон бачимо, тут ось було тріснуто, заварювали. Ну, все воно каже про те, що техніка повинна використовуватися. Ой, повинен за рулем сидіти тракторист, а не руліст, який повинен розуміти, отак як у нас на Т сто п'ятдесят почали мазовські, кразовські мотори ставити і почали рватись коробки. Тому що, ну, є, є рамки, по яких потрібно працювати, а не тяне і газувати. Далі, поїхали. Нюанси. Ось отака, бачимо, Вироботка в нас з'явилася на пальцях. Це на крилі, яке прижимає. Мінус. Мінус в тому, що той, хто придумав цей дукат, розробники, завод, вони не зробили, не додумались зробити ось тут, воно таке, начебто це на все життя. Ось тут втулочку, щоб можна було витягнути її, поміняти, зробити. А так, ось такі люфти, подивіться вже, які люфти. Величезні. І ти нічого не зробиш. Щоб зробити ось, ось це піввтулку, потрібно вирізати, ось це все зрізати, ось тут так само. Ну, якось воно не по-серйозному, не по-серйозному. З однієї сторони воно зроблено, там стоїть болт ось такий, який не дає начебто бігати, а з іншої сторони ось такі люфти. Що по мінусам ще? Ну так, нічого, так все працює. Стойки працюють, лише десь як на щось наїхали, ламаються, то таке, нюанси бувають. Котки відпрацювали, дай Боже. Десь були нюанси. Ось тут такий є з амортизатора резинка стоїть, я не пам'ятаю, Зіловського чи Камасовського, вона сюди підходить, ми купували. Ось це все тримається на ось цій резинці. Дуже гарно воно тримається, ламається лише тоді, коли на краях, засвічує трошки, на краях намагається, коли повертає на краях тракторист, і намагалися в нас, щоб не піднімати повністю агрегат на колесах, це дуже довго. Вони намагалися війом підняти вія, і воно піднімаються диски, і на катку типа розвертати, щоб диски не йшли по землі. І потім навантаження падає на каток, дуже сильно вся вага, і лопають, розбиваються ось ці втулки. Е, зробили простіше, на краях просто скидаємо газ і розвертаємося не різко. Все, не піднімаючи нічого. Все воно працює, все воно ходить. Не вивертаються диски, нічого. Диски пружинні, все працює. Так, показав я. Ну, ось це такі нюанси. А, бачите, вспомнив, що я хотів розповісти. Чи я вже розповів? От, бачимо, які нюанси. Ось такі нюанси, такі дирки. Порозбивало. І нічого не зробиш. Палець наварити немає варіанту, тому що воно розбило е, еліпсом.
Тільки втулка. Ось це розробники трошки на новому не знаємо, як воно зроблено, чи втулки там, чи не втулки. Зараз у нас підключаться е, до коментарів виробники наші. Я впевнений, вони спостерігають і скажуть. На нових тут зробили ось такі зажимні. Зажали пальці, звісно, це буде краще, це не буде так розбивати. Тут відразу стоїть ось це, це добра, дуже добра штука, яка затримує землю, і цей диск не кидає. Получається, у вас зріз, як на плугу. Зріз чистий, немає після зрізу такого бугорка. Це вже краще. Зроблені ось такі замки, закриваються, тому що у нас там звичайна ось така застібка була, яка крючком за це, але вона працювала. З мінусів ще що скажу. Відразу, як тільки купили цей Дукат новий, <laughs> відразу циліндр. Циліндр перестав працювати. Колеса піднімали і вони відразу падали. Виявилося, що, що там порваний манжет. Ну, коли збирали циліндри, не знаю, чи на заводі, чи завод їх купує. Ну, гідросила, значить купує. Не винні, не винні завод-виробник Дуката, значить це на гідросилі. <clears throat> Були геть повністю порвані манжети. Ну, ми замінили все, все поміняли. Що ще? Труба, здається, або вона виробилася у нас, або вона трошки товща. Мабуть, вона трошки товща. І метал, здається, трошки товщий на катку. Так, нічого. Тут ось на нових вже поставили такі пластини. Для того, щоб, ну, я вам скажу, у нас ось без пластин сім років і нічого тут страшного немає. Воно десь підтерлося, але це на швидкість не впливає. Ні на що тут не впливає, і тут так само. Воно це, це було не обов'язково. А ось за цим балансом, що одне крило, от чомусь воно, е, я не пам'ятаю, той, хто звертався до мене, здається, в нього це крило. Ось воно отак іде. От є такий нюанс чомусь. І ще казали, ще, ну, завод нічого не знає, а люди між собою знають, я їм казав, звертайтесь, скажіть на завод, щоб вони щось робили, якісь висновки. Добра машина, відмінна машина, супер машина, працює на відмінно. Ось такий у нього цей прицепне. Воно і так, і так на повороті. Трошки ми відразу, у нас хлопці попідставляли шайби сюди. Зразу перебрали, підставили шайби для того, щоб трошки воно менше болталося.
Диски за сім років ось так стерлися, не мінялося нічого, окрім десь стойки, стійки лопали. Ось такі диски, але я скажу, це і погано. Отак як виробникам потрібно трошки робити, щоб передні диски або задні диски, ну це вже потрібно вирішити точно. Мені здається, передні диски должні більш отакі кругліші бути, така мілка хвиля должна. Воно краще працює, тому що з ось такими дисками, коли заходиш, то ось глибина виходить чотири-п'ять сантиметрів, це просто подовбане. Ось так подовбане, подовбане, на землі такі ямки, ямки, отако і все. Потрібно працювати глибше. Коли мілкіша хвиля, воно працює набагато краще і підрізає. Ось ще ось такий це нюанс виходить. Загалом то ціна, якість задовольняє. Ось трошки, бо такі нюанси, які, якщо звертаються люди, знову, бачите, хотів розповісти, не пам'ятаю, чи розповів, чи не розповів. Про, начав про те, що є зв'язок з представниками, і коли ми кинулись купувати запчастини, це вже, знаєте, з пам'яттю трошки щось буду повторятись, можливо. А можливо, я хотів сказати і не сказав, тому що е, коли зв'язалися, думали придбати дешевше запчастини на заводі. Виявилося, що представників офіційних вони дешевше коштують, чим на заводі. Ну, є ось такі нюанси, і це не вперше ми вже стикаємося. До речі, здається, коли ми хотіли купувати пружинну борону, ось була така ситуація, точно така сама. Ми в Техноторзі її купували і хотіли напряму через завод. І батько зв'язався з заводом, хотіли дешевше. Все ж таки дешевше, коштів, як завжди, не вистачає. Можливо, зробимо колись огляд пружини борони цього ж заводу. Тут теж шикарна. Шикарна машина, працює дуже шикарно і можна використовувати в багато функцій. Ну, загалом зв'язалися і виявилося, що на заводі дорожче коштує ось та зубова борона, чим в Техноторзі. Ну, просто вони оптовикам дають гарні ціни і ті можуть гратися. Але було б добре, щоб люди могли напряму купувати, все ж таки, а не давати комусь заробляти, потрібно входити. Ось так у нас вийшло із запчастинами. Не знаю чому, то вже хай виясняє завод з представниками.
Або між собою. Ну, ми вибираємо те, що, що можемо купити, що нам зараз вигідніше. Зараз такі часи настали, що вже раніше це, да, купували тільки дорогі препарати, тільки на дороге, на імпортну техніку дивилися. На жаль, на жаль, на жаль, йшли ми, розвивалися, а зараз трошки ці заздрісні, заздрісники наші, які нам прийшли нас возвеляти, блін, сволота. Зробили нам ось таке життя. Але то таке, то інше. Все. Тут дуже добре підшипниковий вузол працює, необслуговуємий, навіть де є люфти, у нас, я не пам'ятаю, здається, за всі ці роки один лише розсипався, розвалився. Не пам'ятаю, чи він розсипався, чи його просто загубили, блін. Оце я не пам'ятаю. А так працюють вони. От ви робіть висновки, чи потрібно кожен день мазати, і якось зроблене, і воно вже сім років працює. Так, де на деяких є люфти, на деяких зовсім немає люфтів. Але воно працює і воно сім років не мазалося. А ви мажете кожен день, там намагаєтесь щось туди всунути, підсунути, ви тільки гірше робите. Розказали ми трошки плюси, розказали мінуси і трошки якоїсь правди. А так, ну, як регулі... регулюється, то вже кожен для себе. Ми регулюємо підняттям вія, так воно повинно регулюватись навантаження, все ось цим винтом, але винтом ми не користуємося, він як ішов з заводу, так і йде. Ми вія трошки підняли, трошки опустили і регулюємо заглиблення дисків, вирівняність, тому що якщо трошки нерівно, воно буде або так, або так. Бачите, руки грязні, не звертайте робочі руки, ми на роботі. Все. Вийшов довгий огляд, побалакали, поспілкувались. Кому цікаво, коментуйте, пишіть. Хто додивився до кінця. Дуже великий молодець, то що, тому що вийшло відео, у мене таких довгих відео ще не виходило. Так що вам велика подяка. Напишіть, що ви додивились до кінця, ви все зрозуміли. І можете щось запитувати, щось сказати. І, до речі, хто має ось такого дуката, обов'язково, або хтось мав, обов'язково напишіть, які у вас проблеми. Обов'язково пишіть, хай виробники почують і подивляться. Вони все одно це відео дивляться, вони його обов'язково подивляться, всі передивляються відео, всі виробники, про що б ви не писали, про соняшник, про яку б техніку не писали, виробники обов'язково його дивляться. Тільки хтось реагує, а хтось не реагує.
Так що пишіть, коментуйте, які у вас нюанси бувають, були, чи у ваших знайомих. Можливо, хтось просто не помічав ось, ось цього нерівності хода постійного. Тому що у нас постійно, воно, як би воно ти не робив, воно в більшості випадків ось так воно йде крило трошки вивернутим. Тобто це вже якась аномалія. Все, дякую за перегляд. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині. Ось таке чисте небо. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою.